Привіт всім, хто дивиться це відео. Сьогодні ми поговоримо про британський танк Challenger один, машину з цікавою та не зовсім звичайною історією. Він з'явився у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках, коли Британія шукала спосіб оновити свої бронетанкові сили, і став важливим етапом у розвитку сучасної бронетехніки. Challenger один брав участь у реальних бойових операціях, де його робота та витривалість неодноразово привертали увагу військових аналітиків. У цьому відео ми розповімо, як він з'явився, чому його служба стала знаковою для британської армії та які цікаві моменти з його історії роблять його особливим серед інших танків свого часу. Почнемо з історії створення. У другій половині сімдесятих років ХХ століття британська бронетехніка опинилася в незвичній ситуації. Спочатку інженери розробляли модернізовану версію танка Chieftain для Ірану під проєктною назвою «Шір», але після Іранської революції в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році цей великий контракт зник, і замість експортного замовлення британська промисловість перетворила напрацювання «Шір» та ідеї зі складнішого проєкту ем бі ті і ті у національний основний бойовий танк, те, що згодом стало Challenger. Робота велася в дослідному центрі ем ві е поруч з Чобгемом у Сурреї, де поєднали перевірені вузли Chieftain з новими рішеннями шасі й турелі. А сама архітектура машини була сильно орієнтована на підвищений захист і точність вогню. Одним із ключових технологічних стовпів нової машини стала композитна броня, відома як Чобхем, яка давала значно кращий захист проти кумулятивних і бронебійних снарядів у порівнянні зі звичайною монолітною сталлю того часу. Ця броня разом із гідропневматичною підвіскою і іншими шасійними рішеннями формувала, так сказати, скелет захисту й ходових якостей Challenger. Для озброєння вирішили зберегти британський підхід і поставити вже відому нарізну гармату калібру сто двадцять міліметрів ель одинадцять ей п'ять, але поєднати її з сучасними засобами наведення і нічного бачення, зокрема з термальними прицілами ТОКС, щоб забезпечити точну стрільбу вночі і за поганої видимості. Моторною установкою став дизельний двигун Perkins сі ві дванадцять, що давав близько тисяча двісті кінських сил, і ця комбінація забезпечувала прийнятну рухливість при великій масі машини. Після серії випробувань і доопрацювань Challenger був запущений у серійне виробництво на початку вісімдесятих років і офіційно поступив на озброєння британської армії близько тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. Серійний випуск тривав до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року і в підсумку було збудовано приблизно чотириста двадцять машин, які пізніше послужили основою для подальшого розвитку сімейства британських основних бойових танків. Далі перейдемо до характеристик. Challenger один – це важкий основний бойовий танк з масою близько шістдесяти двох тонн у бойовому варіанті, і з додатковими броньовими модулями маса могла сягати близько сімдесяти тонн, розрахований на чотирьох людей у екіпажі – командир, навідник, заряджаючий і водій.
По габаритах машина з довжиною приблизно одинадцять з половиною метрів з гарматою, шириною близько три з половиною метра і висотою трохи менше трьох метрів, тому візуально вона виглядає масивною, але не надто високою. За рухливість відповідає дизельний двигун Perkins C V дванадцять об'ємом близько двадцяти шести літрів і потужністю близько тисяча двісті кінських сил в парі з автоматизованою трансмісією David Brown, що дає танку питому потужність на рівні, придатному для його ваги. Це забезпечує максимальну швидкість по дорозі близько п'ятдесяти шести кілометрів на годину і запас ходу на шосе орієнтовно близько чотирьохсот п'ятдесяти кілометрів, хоча в польових умовах ці числа можуть бути менші. Ходова частина включає гідропневматичну хайдрогаз підвіску, яка пом'якшує рух по нерівностях і поліпшує точність наведення під час руху. Щодо захисту, Challenger оснащувався композитною бронею типу Чобхем, яка значно краща за звичайну зварну або литу сталь того часу і дає підвищений захист від кумулятивних і бронебійних ударів. Крім того, на машині встановлені системи протипожежного захисту, фільтрації від хімічних біологічних загроз і надлишкові паливні баки або зовнішні місця для додаткового пального. По електроніці та засобах спостереження Challenger мав модернізовану систему управління вогнем і прилади нічного бачення, включно з термальною оптикою ТОГС у пізніших версіях, стабілізацію гармати і бортові прилади, що дозволяли виявляти цілі й вести прицільний вогонь у сутінках і вночі. Усе це робило його сучасним за стандартами початку вісімдесятих років і давало хорошу комбінацію живучості, мобільності й боєздатності в умовах того часу. Тепер розповім про озброєння, боєкомплект, типи снарядів, дальність стрільби і так далі. Challenger один озброєний британською нарізною гарматою Royal Ordnance L одинадцять A п'ять калібру сто двадцять міліметрів, яка працює за схемою роздільного завантаження, тобто снаряд і пороховий мішок вставляють окремо, що дає надійну роботу та хорошу точність. У бойовому відсіку зазвичай зберігається близько шістдесяти чотирьох пострілів для основної гармати, але точна кількість може змінюватися в залежності від конфігурації машини. Для пробиття броні застосовувалися підкаліберні снаряди ранні A P D S та пізніші A P F S C, а для роботи по укріпленнях і незахищених цілях снаряди типу H E S H, звичайні фугасні та димові постріли. Також у наборі є навчальні й сигнальні снаряди. Підкаліберні снаряди мають дуже велику початкову швидкість для варіантів A P D S та A P S C, це близько тисяча триста сімдесят метрів за секунду, що дає можливість уражати броньовані цілі на великій дистанції. Снаряд H E S H має значно меншу початкову швидкість, приблизно шістсот сімдесят метрів за секунду. Однак його максимальна траєкторна дальність теоретично доходить до близько восьми тисяч метрів. Це максимальна траєкторна відмітка, а не практична бойова дальність для ефективного ураження. Теоретичний темп стрільби для гармати Л одинадцять у нормативних умовах близько шість-вісім пострілів за хвилину, але в бою темп залежить від підготовки екіпажу і організації боєзапасу в машині. Окрім основної гармати, на танку стоять два допоміжні кулемети калібру сім цілих шістдесят дві сотих міліметра для боротьби з піхотою і для самозахисту, а на бортах турелі змонтовані пускові установки димових гранат для посадки димової завіси.
Усе це разом робить Challenger одною універсальною платформою, здатною працювати і по броні на середніх і великих дистанціях, і по польовим цілям. В яких війнах брав участь та в яких країнах є або був на озброєнні. Challenger один найпомітніше проявив себе під час Першої війни в Перській затоці у рамках британської операції «Гранбі». Коли на Близький Схід було перекинуто понад двісті двадцять машин, їх підготували до пустельних умов, додали зовнішні баки пального, додаткові броньові модулі та засоби охолодження. І вони відіграли ключову роль у маневрових діях британської бронетанкової групи. Після цього танки також застосовувалися в миротворчих місіях у Боснії і Герцеговині та в Косово, де їх використовували головним чином для стримування і демонстрації сили, а не для великих танкових боїв. По частині країн-операторів Challenger один стояв на озброєнні Великої Британії з початку вісімдесятих до переходу на Challenger два наприкінці дев'яностих початку двотисячних років, а після виведення з експлуатації багато машин було продано Йорданії під позначенням Ал-Хасейн, де вони стоять на озброєнні і дотепер. Тепер дам загальну оцінку та розповім про його переваги та недоліки. Почнемо з переваг. Одна з найбільших переваг Challenger один – це поєднання потужної броні з гарною керованістю. Танку встановили дизельний двигун Perkins сі ві дванадцять потужністю близько тисячі двохсот кінських сил. У парі з гідропневматичною підвіскою він мав добру прохідність навіть по складній місцевості. Незважаючи на свою вагу, машина могла досить швидко змінювати позиції й впевнено рухатись у колоні з іншими бронемашинами. Гарна стабілізація гармати дозволяла вести точний вогонь під час руху, що для свого часу було дуже серйозною перевагою. Також танк отримав сучасну на той момент систему нічного бачення, що давало екіпажу можливість діяти ефективно і вночі. Але разом із цим Challenger один мав і свої мінуси. Через велику масу і складну броньову конструкцію танк був важким у транспортуванні й потребував багато пального. Його називали ненажерливим, бо витрата палива була справді велика. Крім того, через складну будову деякі елементи, зокрема електроніка й вузли управління, були не дуже надійними, і технічне обслуговування займало багато часу. Це створювало проблеми під час довготривалих бойових операцій. Ще один момент – через особливості конструкції подальші модернізації були обмежені. Машина мала настільки щільну структуру броні та розміщення вузлів, що серйозно оновити її без глибокої переробки було складно. Якщо підсумовуючи, Challenger один був одним із найкращих танків свого часу. У Перській затоці він показав себе відмінно. Чудова броня, точність стрільби та живучість екіпажу зробили його справжнім символом британських бронетанкових військ. Проте за все це довелося заплатити високою масою, складністю обслуговування і великою витратою пального. Для сучасних стандартів він уже застарілий, але для свого часу це був чудовий баланс між захистом і точністю. Challenger один став міцною основою для подальшого розвитку британських танків і фактично відкрив шлях до створення його наступника Challenger два.
На цьому ми завершуємо огляд про Challenger один, танк, який став справжнім символом британської бронетехніки свого часу. Його потужна броня, точна гармата та надійність зробили його грізною машиною на полі бою. Якщо вам сподобався цей огляд і ви хочете побачити продовження, де ми детально розберемо його наступника Challenger два, напишіть про це в коментарях під відео. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео.